Це що, все я повинна робити? Зараз я їй подзвоню, цій розумниці. Алло, спиш після чергування? Нічого страшного. А коли у нас почали, скажи мені, будь ласка, ручки на столі залишати? У нас є пенал, там ручки завжди лежали. Ну, от ти оставила ручку. Тобто я повинна її брати за тебе перекладати? Далі. Ти б робила генеральне прибирання? Да, робила. А я по полу каталась в білому халаті. Ну, що значить навіщо? Ну так вийшло. І в мене дві плями, понімаєш? Ну, тобто це не прибирання взагалі. Да, можна, щоб в білий халат залишався білим. Далі от історії поклеєні. Ну, ми як? От клеїмо, такий маленький корішок робимо. Тут корішок, ну мінімум 2,5 сантиметри. Що значить 2? Ну 2, ну максимум півтора. От ми загинаємо і все. Іначе історії, вони вже починають отак от трошки більше треба оце кістю працювати. А, нічого страшного, ну це нічого страшного, поки ти молода. Поки ти молода, таке халатне отношення. Де градусник, де? Де? Що значить зламався? Що значить зламався? У мене 20 градусників, 8 людей в відділенні, нічим поміряти температуру. Всі, понімаєш, за градусник я вже замітила, ти, мабуть, її додому забрала. Алло, алло, от хамло малолітнє. Ну, вони такі стали взагалі. Вже нічого слова їм не скажи. Що я слово, щось погане сказала?